Добрий день. Сьогодні у нас рубрика порівняння. І будемо порівнювати два напої, а саме пиво. Воно раніше називалося Жигулівським, зараз воно називається традиційне або українське. Від дешевого до дорогого. Зараз покажу, що у нас є. Так, що ми маємо? Ми маємо два ось таких пива на розлив. Це у нас помічені, це у нас Опілля і це в нас Полтава. Полтава коштує 23 гривні за 0,5, а Опілля 30 гривень за 0,5. Раніше воно називалося Жигулівським, зараз воно називається українським. Тому будемо зараз дегустувати, що краще. Чи є смисл платити більше, якщо, можливо, вони однакові. І вони продаються майже в будь-якому пивному такому закладі. А ще хочу скуштувати, ось погляньте, це в мене такий судак, але він холодного копчення. Я ніколи холодного копчення судак не їв. Тому зараз розріжу, покажу, який він всередині, та скуштуємо з нашим пивком. Так, давайте зразу розріжемо нашого судачка. Відріжемо йому голову. І подивимося, що тут. Ось так. Ну, ось такий всередині. Ось такий. Ну, на запах скажу, дуже смачно. Давайте ще відріжемо шматочок. Ось так. Ось таке у нас м'ясо. Давайте трішки його почистимо і дізнаємося, яке воно на смак. Можливо, воно смачне, можливо, не смачне. Ніколи не пробував. Хто їв таке, напишіть. Коштує він десь, ну я не знаю, ну я цей брав 450 гривень за кілограм. Ось цей мені судачок вийшов на 50 гривень, щось таке. Тому давайте зараз підготуємо його. Так. Пивасик. Давайте трішки. Беремо Опілля.
Пиво в мене холодне, десь 5 градусів, можливо, навіть менше, тому що в холодильнику температура виставлена на 3 градуси, але воно стоїть десь у мене 1,5 годинки. Тому, можливо, до 3 воно не дійшло. Але таке, що в руках тримати холодне. І так, давайте дивитися, що ми маємо. І так, Опілля. Ось такий колір, такі бульбашки, така пінка. Будемо куштувати. Ну, що хочеться сказати. Такий легкий напій, але після смак є трішки такої гірчинки. Дуже легко п'ється. Прям дуже-дуже. Не відчувається спирту. Такий хмільний аромат. Ну, дуже приємний на смак. Наскільки я пам'ятаю, що в тому, що в тому десь 4-4,2% алкоголю. Ну, в принципі, непогано. Давайте судачка. Ну, скажу, непогано, але таке, знаєте, мабуть, сухий судак, точніше вялений, буде смачніше. Це так. Але теж непогано, смачно. Давайте Полтаву. Давайте покажу. Ось такий колір. Ось така пінка. Зараз скуштуємо. Так, ну що хочу сказати. Полтав пиво теж легко п'ється, але після смаку у нього така солодкість. Відчувається такий, ну, сказати, навіть трішки відтінок якоїсь карамелі, але просто це солодовий такий солодкий смак. Теж легко пити. Алкоголь не відчувається. Ну, дуже, дуже смачно. Що хочеться сказати, те, що Опілля в нас дорожче. Тому, ну, воно з гірчинкою. Це зовсім два різних напої. Тобто, Що Полтава, що це, під старою назвою воно було Жигулівське, але зараз називають його по-різному. Нагадую, що майже в любому пивному закладі вони є. Це, тобто у нас в Україні продають там, давайте так, 10 якихось таких заводів, пивзаводів, які розливають це пиво, вони його варять. Тобто майже в будь-якому регіоні України можна знайти або Опілля, або Полтаву. Тобто ви можете, кому якщо сподобається, може його знайти. І так, ось це в нас з гірчинкою п'ється легше. Після смак гіркий. Ну, мені здається, воно п'ється на трішки легше, ніж це. Тому що це таке забите якоюсь такою солодкостю, і його пити трішки не так легко, як саме це. Ну, а по факту смачно. А якщо брати ще й з рибкою, ну, до пивка вона піде. Але я думаю, вялений судак, він смачніший, ніж копчений. Задумка добра, але на любителя. За ці гроші можна там скумбрію копчену взяти. Або навіть так, він більше схожий. Можливо, хто любить таку рибу, є барабулька. Ось смак схожий саме на неї. Так, в принципі, непогано. Можна брати, як кажуть. Тому сьогодні скажу так, що, мабуть, трішки краще, тому що Опілля в нас дорожче, і я би проголосував саме за Опілля. Тобто, ну, 30 гривень за півлітра воно мені смакує більше, ніж Полтав пиво. Ну, тут солодкий післясмак, от, можливо, цей трішки карамелі. Я там, де брав, там немає стікера, в якому написано його склад. Тобто я не можу сказати, але я думаю, що в інших закладах стікер зі складом цього пива буде. Ось так. Ось таке. Тому якщо хтось полюбляє з гірчинкою, беріть Опілля. Хтось полюбляє солодке, беріть Полтав пиво.
Ось, в принципі, таке у нас сьогодні порівняння. Я думаю, що багато хто, навіть не так, я рекомендую багато кому на вечір, там, п'ятниці взяти саме Опілля. Тобто у них великий там вибір напоїв саме з їхнього такого, грубо говоря, пивзаводу. Дуже відрізняється від Опілля, яке продається в магазині, набагато смачніше. Тобто, якщо взяти щось в банці, там їхні там корифей або ще щось, ну, воно зовсім різне. Ось це мені здалося смачніше. Ось таке у нас сьогодні порівняння. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підпишіться на канал. Будьмо!